Доброго дня всім, хто дивиться дане відео. Хотів поділитися такою інформацією. У мене є ось така штука, мені її подарували близькі знайомі. Я довго думав, чому в автоматах даного виду, які мають калібр 5,45, немає в цій штуковині в бардачку ніяких засобів для чистки самого автомату. Тобто він абсолютно новий, і який подібний не візьмеш до цього, ну там теж новий, тут нічого немає. Калібр 7,62 стандартно у прикладові має там щіточка, масльоночка, така разна штука є. Автомати даного виду практично ні в якому не зустрічаються такі чистящі засоби. Зараз в двох словах попробую пояснити, чого. В общем, переночувавши з ним, та я не знаю, разів 90 на протязі суток ця штуковина впадала в пісок десь 3-4 рази, то його стан був наближений, можна сказати, до ідеального. Ну, він радянського виробництва, це, <laughs> скажімо так, дуже легко пояснити. Отут зазори в даному автоматі, ну, десь такі, як на поганій поршневій, там на машині, на мотоциклі. Тобто воно хоч і грязне, але щоб воно заклинило, це я не знаю, як його потрібно вимазати в землю або в пісок. Тобто, скажімо так, в польових умовах даний вид зброї, ну, скажімо так, показує себе з кращої сторони. Зараз я його розберу, попробую показати основні його частини, які мають бути, ну, скажімо так, чистими при роботі.
Я не дуже спішив, тому що в руках все-таки телефон, щоб нічого не побить на ньому. Та і це все робиться в польових умовах. Коротше, для чистки самого автомата при комплектації є тільки <laughs> шомпол і все, більше нічого немає. Ну, це все якби через що. Коли він там попадав пісок у землю, за допомогою шомпола можна почистити і сам затвор, і саму його частину, в якій він, скажімо так, ковзає. Тобто це дуже легко зробити, достатньо просто його там вишкребти та і все. Але є один нюанс. Ось оця штука, отверстие для самих патронів. Вон там воно знаходиться, там, де я шомполом показую. От там має бути чисто. Тобто, не знаю, проста салфетка, там навіть <laughs> рукав від світера або якась його частина. Береться шомпол і легенько його прочищаємо. Це робиться для чого? Щоб патрон міг спокійно туди зайти і після пострілу, щоб, скажімо так, затвор його викинув із автомата. А в принципі, це єдина умова, при якій якби він буде гарно себе вести. Деякі люди говорять там ствол прочищать, про цей. Ну, як сказати, із свого опиту, то ось за допомогою шомпола, навіть якщо після того, коли, ну, скажімо так, автомат був дуже сильно замазаний і отут нема отверстия, і там, коли його розбираєш, дивишся, воно повністю забите. Беремо шомпол, прочищаємо пару разів спереду, звідси, трішки постукали, заглянули, отверстие є. Воно не обов'язково має бути чистим, але воно є. Все. Цього достатньо для того, щоб автомат стріляв. Але отут має бути чисто. Ну і, звичайно, на затворі якби основні деталі, то есть сам бойок, треба трішечки, скажімо так, обстукати, потерти і так далі.
Насчет змазки, ну, в польових умовах це все дуже важко робити, але як його помити? Є така проста штука, як моющее средство, обична гала або навіть шампунь. Розводиться в воді, береться проста бризкалка для поливання квітів, і весь автомат миється. Він зазвичай буває жирний, відмивається легко. Земля, пісок від нього відстає гарно. Потім просушили, взяли, скажімо так, обичну ведешку, вона завжди є практично в усіх магазинах, або щось подібне до неї, тобто якась змазка. Бажано, щоб вона була рідкою. Трішки його побризкали, помазали, витрили тряпкою і все. Автомат має ідеальне состояние. Ну, отак, в принципі, проводиться чистка самого автомату калібру 5,45. Ну, не знаю, в мене більше нічого додати. Це якби така <laughs> досконала річ в порівнянні із автоматами імпортного виробництва. Все, дякую всім за увагу.